Фурія, і це був єдиний комплекс, який був на озброєнні. Всі наші побажання, декламації були враховані. Я <laughs> уявлення не мав нічого про безпілотні системи.
Івано-франківець Парф – один з найдосвідченіших аеророзвідників у війську.
Ти знаходишся, ну, наскільки це можна сказати, на більш безпечній відстані від лінії бойового зіткнення. Я вважаю, що будь-який чоловік України, який вважає себе українцем, який має паспорт громадянина України, має захищати Україну. Значить, свого часу я закінчив Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. При цьому університеті була кафедра військової підготовки, ось, на якій я здобув первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта. Після закінчення вузу деякий час працював інженером в місті Івано-Франківськ. Потім, коли почалася війна, в шістнадцятому році я прийняв рішення, от, скажімо так, використати ще свою військову освіту, на той час це була <laughs> військова кафедра, і піти до Збройних сил України. І ось так я в, восени дві тисячі шістнадцятого року потрапив в сорок четверту окрему артилерійську бригаду міста Тернополя, і з того часу служу в ній. Спочатку був командиром взводу, потім командиром батареї безпілотних авіаційних комплексів і на даний час начальник відділення застосування безпілотних систем. Я <laughs> уявлення не мав нічого про безпілотні системи. На той час тільки сформувався взвод безпілотних літальних апаратів, ось, на озброєнні якого була «Фурія», і це був єдиний комплекс, який був на озброєнні. Коли я прийшов в бригаду, на озброєнні була вже на той час перша «Фурія» А один С. Був сформований один екіпаж, вчився літати, скажімо так. Оце була от така ноу-хау, скажімо. Ось, і тоді з того часу і почалося моє знайомство з БПЛА. До того я взагалі не знав, що це таке, <laughs> як воно працює. Спочатку ми літали на «Фурії» А один С, <clears throat> а в дві тисячі вісімнадцятому році ми отримали, одні з перших отримали вже модернізовану фурію А один С М. Подумали і вирішили взяти перші два комплекси. Можна тоді було брати на вибір, ну, мається на увазі, ти отримав зі складу комплекс, але номер ти вибирав собі сам на той час. І от ми вибрали собі перший і другий комплекс «Фурія». З дві тисячі вісімнадцятого року до тепер оці комплекси номер один і номер два у нас у бригаді. Скажімо так, якщо брати дві тисячі шістнадцятий рік, коли ми тільки отримали першу «Фурію», і брати «Фурію» е, зараз дві тисячі двадцять п'ятого, то це, скажімо так, залишилася одна назва, мабуть. Тому що е, дуже багато змін, е, що стосується і програмного забезпечення, і самого комплексу. Тобто той комплекс, який був е, в шістнадцятому році, і цей, що зараз, це, будемо так казати, небо і земля. Е, Athlon Avia, наскільки я знаю, постійно модернізовує. Е, з дві тисячі шістнадцятого року співпрацюємо з Athlon Avia, і всі наші побажання, декламації були враховані. От я буквально рік назад знайшов у себе на комп'ютері документ дві тисячі сімнадцятого року, і ми з хлопцями писали, що ми хочемо покращити, що ми хочемо змінити, модернізувати, доробити. І от, от <laughs> всі оті наші побажання вже втілені в сучасній фурії, там, в випуску двадцять третього — двадцять п'ятого року. Комплекс е, призначений для розвідки та коригування артилерійського вогню. Оскільки ми артилерійська бригада, то іменно Фурія поступала на озброєння артилерійських бригад. Основна задача це було виявити і знищити ворожу ціль, будь то бронетехніка, бліндажі, укриття, якийсь особовий склад. Якщо порівнювати фурію першої, першої моделі і теперішню, то, скажімо так, там багато чого дороблено. Сама камера, от, Фурії А один С М, камера, це вже гімбл, який крутиться на триста шістдесят градусів, чого не можна сказати про фурію першого випуску. Не пам'ятаю, там на сто вісімдесят градусів чи наскільки камера поверталася. Також саме програмне забезпечення. В сучасній фурії є програми, які допомагають безпосередньо вносити коректуру і обчислювати коригування вогню на наземному пункті управління. Досконалені там батареї, Час перебування в повітрі збільшився. Ну, основна така ця камера стала набагато краща. Фурія з аналогової перейшла на цифрову, тому що аналогова фурія, вона могла перехоплюватися ворогом, по від, відеозв'язок міг перехоплюватися вже цифрову фурію, ворог не може так перехопити. Початок повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року багато хто, які звільнилися з нашої частини раніше, поверталися. От почалася війна, от перший день війни у мене було дуже багато дзвінків від тих операторів Б П Л А, які служили в моєму підрозділі, в нашій бригаді протягом минулих років. От, і практично, ну, майже всі хлопці, які служили в нашій військовій частині операторами Б П Л А, вони повернулися до нас. Це були досвідчені пілоти, які вже мали за плечима дехто шість років, дехто менше, дехто більше стажу на Б П Л А, і причому різних зразків. Тому що, ну, деякі звільнялися, дехто уходив по стану здоров'я. Ось, і люди здобували досвід і на цивільних роботах. Ось. І станом на початок повномасштабного вторгнення у мене е, сформувався досить потужний такий е, кістяк е, батареї, були досвідчені пілоти, е, з якими ми пройшли цей шлях. Ну, на жаль, е, не всі дожили до сьогоднішнього дня. Дехто загинув, дехто отримав травми і по стану здоров'я не зміг продовжити військову службу і зараз перебуває в цивільному житті. Але постійно підтримуємо контакти, спілкуємося. Багато підготовили екіпажів навіть інших бригад. Всі екіпажі Б П Л А е, літають під впливом засобів радіоелектронної боротьби противника. І от е, новоспечені зовнішні пілоти стикаються з тим, що вони приїжджають сюди в зону бойових дій і, ну, не завжди їм вдається з першого разу там виходити з-під впливу цих засобів. Ну, е, при відборі кандидатів е, на навчання е, операторів Б П Л А, е, ну, в першу чергу, звичайно, я роблю ставку, чи е, людина розуміє комп'ютер, чи в неї є хоча б елементарні е, навики працювання, праці на комп'ютері. Е, друге, на що звертаю увагу, це наскільки людина спокійна, врівноважена, тому що, як показує особиста практика, ніколи не можна падати у відчай, не можна нервуватися, тому що робота така, що вимагає, як то говориться, Холодної голови. Тобто інколи доводиться приймати нестандартні рішення. Якщо людина в критичній ситуації запанікує, вона може провалити чи не виконати бойове завдання.
Мгм.
Тобто потрібні насамперед врівноважені люди, які готові часто, причому, приймати нестандартні рішення. Бо тому що не всі випадки, не всі там ситуації описані там чи в керівництві зльотної експлуатації, чи взагалі десь в книжках. Фактично, кожен виліт, він може перед тобою ставити певні виклики, і якщо ти не будеш рівноваженим і не будеш аналізувати, ти не зможеш зробити правильне рішення. Чи ти збережеш сам Б П Л А, і чи ти збережеш навіть своє життя, тому що буває таке, що ворог відслідковує нашу фурію і може, скажімо так, подивитися на саме місце злітно-посадкового майданчика. Ось, якщо ми розуміємо, що за, що за нашим польотом стежать, ми стараємося, ну, приймати деякі рішення.
Мгм.
З таких історій е, можу згадати е, січень двадцять третього року. Е, ми виконували е, бойове завдання, е, коригували вогонь по позиціях противника, і от у нас е, миттєво пропало відео. Ну, що, що ми тільки не робили, відео не відновлювалося, хоча всі е, показники е, на наземному пункті управління були нормальні, у нас просто не було чомусь відео. Без відео повернули його е, за допомогою компаса, навігаційної системи.
Мгм.
І після повернення ми побачили, що просто камера прострелена. Всі два крила теж були посічені осколками. Тобто, фактично, ворог десь застосував ракету протиповітряної оборони, але, скажімо так, не задів важливих органів фурії.
Мгм.
І таким чином ми могли її повернути додому. Ну і ще був такий теж нестандартний випадок, коли це було влітку, влітку двадцять другого. Тоді було дуже жарко, температура була більше сорока градусів.
Мгм. Мгм.
Ось, і у нас ми довго не могли набрати висоту, тому що були перепади холодного і гарячого повітря. Двигун дуже довго працював на всю потужність, і десь на відстані дев'ять-десять кілометрів у нас відмовив двигун. І нам довелося повернути літак до злітно-посадкового майданчика, він буквально не долетів кілька сотень метрів. Ось дев'ять кілометрів ми його так тягнули за допомогою, ну, у нас була висота більше тисячі метрів, ну і за допомогою там скажімо так, вже навиків, набутого досвіду вдалося повернути літак цілим і неушкодженим.
Мгм.
Потім просто поміняли іншу мотораму і продовжили виконання завдань. Як таких традицій ніяких немає, єдина традиція – <laughs> це ніколи не панікувати. Тому що завжди з будь-якої ситуації можна знайти рішення. Ну, коли тебе вже, звичайно, збили, ти вже нічого зробити не можеш. Але навіть от, от той випадок, про який я вам розповідав, що відмовив двигун під час польоту, і довело, літак повернули. Тоді так само випадок, що спрацювало П П О. Це, до речі, не єдиний випадок, коли вороже П П О пошкоджувало нашу фурію, і ми її змогли успішно повернути додому. Ну, я хочу сказати, що, е, мабуть, е, будь-який оператор Б П Л А, е, він змушений постійно навчатися, тому що сучасна війна, вона характеризується швидкою зміною обстановки. Ворог теж не стоїть на місці, прогресує, ворожі засоби радіоелектронної боротьби постійно оновлюються, удосконалюються. І перед нами, як перед оператором Б П Л А, перед зовнішніми пілотами, завжди кожен, ну не кожен прям політ, але кожен новий день – це якийсь <laughs> новий виклик. Тому що буває таке, що ти сьогодні виконуєш бойове завдання, в тебе все нормально, завтра той самий стартовий майданчик, той самий район розвідки, але тебе починають подавлювати ворожі засоби РЕБ, ти намагаєшся від них якось уходити, але вони слідкують за тобою, і якщо ти не будеш розуміти елементарних базових основ, ти не зможеш виконати завдання. Тому що у нас були такі вильоти, що доводилося кілька разів за політ міняти маш-, висоту мачти антени. Тобто її приходилось то опускати, то піднімати, змінювати місце положення антени. Були навіть такі випадки, що доводилося під час польоту перезагружати наземний пункт управління, тому що ворожі засоби РЕБ наскільки задавили літак, що у нас повністю все пропало, все зависло. Ось. І, ну, пілоти завжди стикаються з якимось такими викликами на фронті, знаєте. Плюсом бути оператором Б П Л А, це ти не перебуваєш, скажімо так, напряму під час зіткнення з противником. Ти знаходишся, ну, наскільки це можна сказати, на більш безпечній відстані від лінії бойового зіткнення. Що стосується операторів БПЛА «Фурія», ну, ми знаходимося, скажімо так, на досить безпечній відстані. Ну, я з відомих причин не буду називати, яка це відстань. Скажімо так, Т Т Х «Фурії» дозволяє нам виконувати бойові завдання вглиб території противника з таких майданчиків для старту, скажімо так, відносно безпечних. В принципі, основним критерієм, за яким люди могли би більш активніше ставати оператором БПЛА, є те, що це досить безпечна робота, скажімо так. Звичайно, ворог має каби, має артилерію, має ракети, прилетіти може бути. Як, як ви бачите, що літає по цілій території України і на Західній області, ну, всюди літає. Але все ж таки оператор БПЛА, а в першу чергу такого літакового типу, як «Фурія», він знаходиться на безпечній відстані від противника, і це, в принципі, комфортно. Ну, найголовніше це, це моя сім'я, це моя донечка, дружина, батьки. Ну і ще одним з основних таких аспектів це, мабуть, те, що раз я народився на цій землі, то я маю її захищати. Ось. Тобто я не збираюся нікуди тікати, нікуди ховатися. Ну. Зараз напала Росія, воюємо проти Росії. Завтра нападе якась інша країна, будемо воювати проти іншої країни. Тобто, якщо ти народився на цій землі, то ти так, як, як голова сім'ї, там, як батько має захищати свою сім'ю, свою там, дружину, дитину, так само я вважаю, що будь-який чоловік України, який вважає себе українцем, який має паспорт громадянина України, має захищати Україну.